Старовинне ворожіння для вас. Давайте подивимося, що йде з вашого життя, а що на це місце приходить. І так, що ваше життя залишає, що або хто. Якісь сумніви вас залишають. Стабільність ви залишаєте позаду. Ніби ви настільки виросли і помудрішали, що вам уже треба рухатись вперед. Ви переросли якесь місце, якесь середовище навколо вас. Воно настільки вже стало стабільним і нецікавим для вас, що ви це покидаєте. Добре, а що приходить у ваше життя натомість? Що або хто? <laughs> Ви їдете десь? Якесь плавання? Ви себе обираєте. Можливо, ви їдете на відпочинок, ну, взагалі якийсь бізнес свій можете відкривати, корабель про це говорить. Ви йдете е, на свій якийсь шлях, да? Вибираєте себе. І про аїст я скажу, що ну, це нестабільна карта, да? Він летить далеко. Е, він навпаки показує зміни. От у ваше життя йдуть зміни після якоїсь затяжної стабільності, яка вас не влаштовувала. Розумієте? Тому ну, ви втомились, ви втратили багато енергії. Ви зрозуміли, що ви реально це місце вже переросли. Ви можете заробляти більше, мати більше. Ви можете мати інше коло оточення і так далі. Ви для себе, в першу чергу, тут вирішуєте, що вам Всесвіт має дати більше. Все. І це рішення за собою веде уже великі-великі зміни. Ну, тут карти показують із ніщити в <laughs> багатство, да, от в прямому сенсі. Так що з вашого життя уходить мало, но стабільно, а приходить нове, цікаве, не дуже стабільне, але набагато яскравіше і набагато багатіше. Хай так і буде.